Європа. Німецька мережа магазинів Lidl. Сьогодні подивимося, що сьогодні привезли з електроінструментів і електроприборів. Раз в тиждень привозять нові товари з їжі і з електроприладів. Ось в цьому, в цьому боці я поставлю, що мали сьогодні привезти. Зараз зайдемо і подивимося, що є. При вході випічка, фрукти двадцять вольт. Це пістолет з нормальними насадками, відкручувати, закручувати колеса або під головки нормальні ключі. двадцять вольт, сто євро. Шліфувалка з різними насадками, без акумулятора. п'ятдесят, двадцять вольт. Болгарка на сорок вольт, без акумуляторів. сто двадцять євро, сорок вольт. Електроточилка для сверлів, ножів, ножниців і стамесок. Камінь діамант двадцять євро. шістдесят п'ять ватт. Плазменний різак сто п'ятдесят дев'ять. Електрозварка за сто євро. Зварювальний апарат на катушці без діодів. Набір ключів хромванадій двадцять євро, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. шістдесят одна деталь.
Маска для електрозварки з встроєним датчиком і сонячними батареями. тридцять п'ять.